Усім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми разом з вами будемо грати в роблокс в режимі, в якому ми будемо разом з вами воювати за Америку проти кого я ще досі не поняв, але починаємо. Так. Колаж. А! Що? Приїдай! А! Я на базу, все. Стаємо на базі. Так, знімаємо запобіжника. Ну, тут реально дуже реалістично. Все виглядає. Так. Ось давайте хоч цей. Машинку. Поїхали. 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 Що сталося? Не розумію, що забомбили танк чи що? А. Щось на танку погана ідея їхати, бо щось мене зразу не знати, звідки бомблять. Не знаю, вони. А, вони певно гранату кидають. Я понял, тут весело музика, але ну, пацани, повоювати вже. Візьмем ще раз. Чекай, куди ти лізеш? Танк, танк. Давай, давай, піхотинець. Свій, свій, давай, давай, давай. Це певно, що сержант, це ще за сержант, я не знаю. О, боже, ти прилєш з дороги. Поїхали! Давай, піхотинці. Їдемо на точку С.
Невже її тупо ніхто не обороняє? Що, really? Це нейтрал. Все, я захоплюю точку! Туда! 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 Косоглазі! Ну що? Ну що вам? Ну як? Пацани, ми праві, пацани! Ми все захоплюємо. Так, ми, ми за Америку. Та як мені звідси вийти? Е! А в кого я стріляю? Поїхали сюди. Ручка захопила. Хто по мені стріляв? Хто заспавнив собі таку штуку? А це спавнив дає. А це. Що таке хаб? Хаб. А, точка хаб. А, типу. Понятно. Типа невеличке місто наше. Точно. Перша війна в В'єтнамі, якщо мені здається. Удасться. Ну добігався. Стріляємо! Була в хату. Хто? Хто по мені стріляє? Бігли на А точку. Я зараз тримаю, щоб присісти, бо може бути, що може стріляти. О, А світить то нейтрал. Це кльово вже. Мені це вже подобається. Біжимо на А точку. Так, туди. Тепер можемо не переживати. Тепер нам чого не. О, боже, бомблять. Нащо ці війни? Але я вирішив трошки пограти. Ну, вже, наприклад, якщо робити війну в грі, то можна. В'єтнамець!
Чорт! Тут! Давай мені автомат! Ёкарный бабай! На тобі! Все. Нарешті. Ми з нього його втюхалися. Все, ми захопили цю точку. Штурмовик, іде сюди наш штурмовик! Чекаємо в хату, в хату! Пропусти, пропусти в хату! В хату, в хату, в хату, быстро, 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 всі в хату! В хату ховаємося. Пропусти мене! Давай, давай, давай. Ладно, я в текстур не заліз! Е, ви пусти! Пусти! Гра, пусти! Та я під тебе. Мене ж... На мене живеться щось. Що я чеку забрав? А точка наша наша. А, вони тут! Вони тут! Пацани, вони тут! Вони тут! А, ми снайпнули! А, ми снайпнули з тої їхньої броневої тачки. Мене снайпнули. Давай на А плент! На А, давай, давай! На А точку! Давай, давай, давай! Быстро спавн мене! Давай! Та що я тут спавн під якимось мостом задрипав? Що, що я не... Боже, де А точка? Чого вона ж там? Боже. Де мене заспав? Ой, гра, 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 добре. Ну куди мене вона спавнила? Йокарний бабай. А челік живий який. Тих. Скільки в мене патронів? А во він там! Чекай. Наступай, наступай, наступай! Наступали, наступили! Але в мене мало хп. Мене поранило дуже сильно. Дресінг. Що за дресінг? Першого хп, репейр. Щось зроби мені. А, та, мені перемо... я перемотаю.
Ух, йо, акуратно, ще. Ух, мене трохи відпустило. Ще помотати. Жесть, що це тут таке? Ай, мене, мене відпустило, можемо дати значить бій. По патронам перезарядочка. Мені помагає. Е, снайпнули. Де снайпнули? А, це тебе граната, але я вже. Я вже граната мені не поможе. Давай, ну але це спальня, це гра нормально кудись. Не на якусь. Не знати в який окоп, а кудись на точку. Ага, як завжди. Але ні, близько до точки. Близько, близько, близько. Не супер далеко. Я... А як він мене так снайпнув? Він мене ж... А, він мені по башці постріляв. Але добре, що я вже кілька кілів зробив, до речі, вже скільки. А не зробив. Давайте візьмемо собі якусь тачку і поїдемо. Я це все нервую. Не можу, що мене постійно вбивають. Я не розумію, тут музика, що весело, ви на, ви на війну ви заспали. Вам буде вам весело. І очі. Буде кльова пушка. Поїхали! А дивіться, тут, наскільки тут реалістичні. Дивіться, жесть. Що це так? Де акуратно бути. Дайте вони. Хто там їде? Бомбимо, бомбимо, бомбимо. Ще! Підірвали танк. Ну прошу, поставте лайк. Підписочку на канал. Вам не важко, мені дуже приємно. І все, як ви бачите, я розбомбив танк. Ну це кльово вийшло, скажіть. Ми розбомбили реальний один танк. От їде. Їхала одна. Ще один їде, чел. Бомбимо, стріляємо, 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 стріляємо. Заїхав за. Давай. Давай швидше. Давай швидше.
Бомбимо, бомбимо, бомбимо! Підірвали! Саме малик! Чорнобривці! Ха-ха, чорнобривці, ха-ха! Підірвали один танк. Ну це кльово! Ну а? Ну не я. До речі, давай зараз захопимо точку, бо я сюди виїхав, бо я хотів знищити точку. Дивіться, там ще якийсь чел. Що взрив був? Привіт. Прекрасно. Я стільки кілів зробив! В рівчак заліз! Давай, давай, давай. Маю захопити цю точку. Якщо я не... Я сюди, я звідси не піду. А хочу захопити цю точку. Хто там по мені стріляє? З танка. А ось! По мені якийсь челік з танка стріляє. Ладно, звідти. Що це таке? Граната! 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 Е, блін. А мені не знищити оборзів, а? Думаєш боротися проти техніки? Серйозно? Ага, на мені на голову заліз! Куда? Чорнобривий? Куда? Чорнобривий! Е! Куда? Що ти робиш? Чорт, на мені на башку ще заліз! Ай, звали звідси! Звали мені з башки! Стріляємо по його, по цьому танку! Стріляй! Давай, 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 давай!
Скільки їх тут? О, чела забили! А-а-а! Йо-моє, та мене підтож підірвало. О, челіка і мене! Юха, не бабай, хай вас основною тачку зробили. Йока, а які не сумасшедші. О, це реально капець такий. Розумієте, це настільки капець. Ну скажи, скажи, чел, це капець. Ну як, ну це такий капець так бомбити. Але я одного підбив, другого підбив, але їх вже забагато було. Там, там двоє було. Вони там мого челіка підбили. Так, звідси. Та знову до нас на базу хтось. Тікаємо звідси! Відвали! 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 Давай! Пацани, вам, вас нічого не бентежить, що в нас на базі хтось лазить. Якийсь челік, який по мені стріляє. Вам пофіг. Та, правильно. Нашим челам пофіг. А мені щось не дуже. Пофіг, що по мені стріляють. Ну, пацани, ну го якийсь ось цим порядок. Зараз збирати вбивці там. Десь берете. Так! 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 Та він мене розкине! Куда, чорнобривці? Куда ти до нас на базу взагалі втюхався? Ні! Куда до нас на базу ти втюхався? Не до нас ти! Ти до себе додому, давай, а? Ти може до себе додому підеш? До мами, до тата? Та вони до, до мене їдуть. Та стій, куди ти коли котишся? Наш челік тут сів на їхній танк. Поїде. Жесть. Я не можу. Побігли на а це точку і попробуємо її захопити. О, рівчак попав.
Ой. Що по мені? Типа та. Я не знаю, чи мені треба, мені перш треба було заспавнитися на базі з, з технікою їхати, бо вони мене там розмочать зараз. Локалізація. Локалізація, капсуля. Чекай. Я, я пробую гранату кинути тому челу. Мені здається, там танк є. Та, то танк. Та тут немає ні оптичного прицілу, ніхто як тут попасти по тому. По тому челіку, і що він мінік, як мурашка. Там все, в мене немає магазинів на, на М. З, з пестиком побіг. А що ти її ставиш на, на, на побіжник? Там і так ти нічого не поможеш. Там патронів нема! Ти розумієш? Уде? Во, якийсь В, що тут робити мені? Я не розумію, що мені зробити, щоб в мене були патрони? І довбань. Давай, быстро побіг. Ми з нашими челіками штурмуємо базу, а я з беретою, і ще й з одним магазином. Ну йо-моє, ну дожився, в мене патронів немає. Ай, що ж це таке? Як так можна було дожитися? А що ви лягаєте? Пішли в бій! І так пофіг. Все, в бій, в бій, в бій! Пацани, в бій! Давай, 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 в бій, в бій, бій! А пофіг на них, давай, в бій, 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 бій! Захоплю цю точку нещасну, та й все. Та й вже. І кости. Стріляй по нам. Все, це наша точка! Все! Чорнобривці туди! Хто, де? Тут? Ні. Ой! А, а, по мені, по мені пуляють! А вони в кожний ангар понабігали! Скільки? В мене патронів немає. Не розумію.
Де мені патрони взяти? Чекайте. О, о, нормально. Це, це наша, наша. О, хоч десь тут є патрон, бо я не знаю, де патрон. Це не, і то не фул. Що ви робите? О, можна крати воду. Добре. А що? Наші пацани праві. Ми захопили всі точки, ми вже доганяємо ту олігархію, ну не сильно прям там. Я хоч як вже почала розвивати, бо тоді поїде. А! Бомбить! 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 Стріляє! Живи! Бомбить, стріляєш! Куди ти стаєш? О-о. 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 Спокійно пробігти. Пацани, давайте штурмуємо, штурмуємо хату! Штурмуємо, штурмуємо. Як я підхилюся трошки. Але мені, мені не треба. Скільки в мене патронів вообще? Штурмуємо точку. З пестиком, якщо мене навіть завалять, мені навіть проще буде. А! Я міг гранату кинути, але я не знаю, чи буде. Ну добре, друзі, я буду закінчувати цей відеоролик. Такий цікавий, такий воєнний. Всім бажаю гарного дня і гарного настрою. Як то кажуть, на останок я взірву гранату. Всім па-па!